Медитація на вдячність і любов до себе. Закрийте ваші очі і зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз спокійний глибокий вдих і спокійний повільний видих. І відчуйте, як вся напруга з вашого тіла покидає кожну вашу клітиночку, і все ваше тіло розслабляється. Розслабляється кожна клітиночка вашого тіла, фізичного тіла, емоційного тіла, ментального тіла. У нас є величезна здатність більше дякувати собі, більше любити себе. І кожен з нас достойний, щоб нас також любили. І ми достойні добре жити, бути здоровими, бути успішними, багатими, коханими. І наша маленька внутрішня дитинка, вона хоче, щоб її любили. Вона хоче йти своїм шляхом, бути веселою, красивою, здоровою. Хоче бути щасливою, хоче сама вибирати свій шлях, хоче бути цілісною. Подивіться зараз на себе, побачте свій образ, побачте ту красиву жінку, якою ви є. І, можливо, та жінка зараз втомлена, чи розчарована життям, чи щось в неї не вдається, можливо, в стосунках, можливо, в самореалізації, можливо, щось зі здоров'ям не так. І, можливо, ця жінка в тривозі, чи вона сумна. Подивіться на неї, яка вона, ця жінка. І зараз підійдіть до неї, до цієї прекрасної, мудрої жінки, якої, можливо, нема підтримки зараз. І вона так їй потрібна. І вона оглядається по сторонах, для того, щоб хоч якось знайти опору. Цей нелегкий для неї час. Але вона забула, що опорою для себе є вона сама. А тепер підійдіть до неї.
І скажіть привіт. Я – це ти. Назвіть її по імені. І скажіть, я прийшла, щоб підтримати тебе. І пробач мені, будь ласка, що я так довго йшла до тебе. Але сьогодні той день, коли я знайшла тебе. І я хочу підтримати тебе. І я дуже вдячна тобі за все, що ти для мене робиш. Дякую тобі за твою любов, за твою підтримку, за твою мудрість. Дякую за те, що є ти в мене є. Я так скучила за тобою. Обійміть її. Саму дорогу, саму цінну людину у вашому житті. Це ви самі. І скажіть, я буду завжди поруч. Я все тобі дам. Ми справимось, ми справимось, на все буде добре. Я вірю в тебе. І я дуже-дуже тебе люблю. Безмежно. Відчуйте ту любов. Відчуйте цю глибинну любов до себе. І величезну вдячність. Вдячність за той шлях, який ви пройшли. Вдячність за це все, що ви зробили в минулому. Тому що кожен ваш крок, кожна ваша ситуація – це був ріст. І ви справилися. Ви велика молодчинка. Обійміть себе. Ви справилися. Так, це було важко, але ви справились. Відчуйте вдячність до себе. Відчуйте величезну любов до себе. Обіймайте себе, обіймайте. Погладьте себе по голові. Я так тебе люблю. Назвіть себе по імені. Я так тебе люблю, моя дівчинка, моє сонечко. Ти саме цінне, що в мене є. А тепер побачте знову цю жінку, якою ви є. І згадайте про своє світло, про свою любов, яка живе всередині вас. І в сонячному сплетінні, в своєму серці, грудній клітці запаліть світло любові. Побачте або відчуйте, або подумайте, що там зараз горить, як вогник, як сонечко.
Велике полум'я любові. Любові і вдячності до цієї прекрасної жінки, якою ви є, до цієї прекрасної людини, яка пройшла величезний шлях і вистояла, вистояла, вистояла. Величезний імпульс любові зі свого центру, зі свого серця. Наповнюйте образ себе, той жінки, яку там ви бачите. І подивіться, як це світло, як це любов наповнює її грудну клітку, наповнює її плечі, шию, голову, руки, животик, ножки. Як вона починає посміхатися. Красива посмішка, красиве волосячко, красиве тіло, спинка вирівнюється. Вирівняйте зараз свою спинку. Ви повинні гордитися собою. Ви божественна. Подивіться, яка це прекрасна жінка. Скільки в ній любові, скільки в ній сили, скільки в ній світла. І зараз підійдіть до неї і з'єднайтеся з нею. Станьте одним цілим. Вирівняйте свою спинку. Зробіть глибокий вдих. І повільний видих. І ще раз глибокий вдих. І повільний видих. Посміхніться. Відчуйте цю любов всередині себе. Відчуйте цю вдячність до себе. Я є. Посміхніться. Яка ж ви прекрасна, яка ж ви мудра, успішна, багата, щаслива, радісна, чудова, божественна жінка. І скажіть собі: я приймаю життя, я приймаю любов, я приймаю вдячність собі. Я достойна всього самого найкращого, що життя дає мені. Я цілісна, я прекрасна, я божественна, я достойна любові, я достойна щастя, я достойна процвітання. І з цього моменту хай все моє життя базується на вдячності та любові. І з цього моменту я безумовно люблю себе. З цього моменту я безумовно приймаю себе такою, якою я є.
І ще раз посміхніться собі. І побачте перед собою двері. Красиві, красиві двері. І ці двері відкриваються. А за цими дверима цей світ наповнений любов'ю. І в цьому світі ви також любов. А тепер сміливо зробіть крок вперед. Фізично ви можете встати і зробити крок вперед або декілька кроків вперед. І війдіть в той новий простір, війдіть в ці двері. Двері любові. Це світ любові, світ зцілення, світ процвітання. І скажіть, я вибираю вдячність і любов. Тому що я і є любов. І я знову знайшла себе. Я є. Я є любов. Відчуйте свою радість. Відчуйте вдячність до себе. Відчуйте цю любов всередині себе. Любов до себе, до світу, до життя, до своїх близьких, до всього, що відбувається. Любов глибинну, безумовну, чисту, зцілюючу силу. Я і є любов. І зробіть глибокий вдих і видих. І з посмішкою на обличчі. Поділіться своїми відчуттями. Чи вдалося вам відчути любов в своєму серці? До зустрічі!